1877 рік став початком масової еміграції із Західної України до Америки. Цього ж року до Західної України почали прибувати перші представники кам'яновугільних шахт зі штату Пенсільванія у США. Вони агітували місцеве населення їхати працювати за океан, обіцяючи великі прибутки. За приблизними підрахунками, до 1914 року у США виїхало 500 тисяч українців. На другому місці була еміграція до Канади. Перші українські переселенці прибули до Канади у вересні 1891 року. Ними стали двоє чоловіків зі села Небилів, нині Івано-Франківська область, Іван Пилипів та Василь Єленяк. Їхалося 22 дні. В дорозі було всіляко, було так, було і так. Корабель їхав морем, а потім рікою до якогось великого міста. То був Монреаль, згадував пізніше Іван Пилипів. До початку Першої світової війни до Канади переїхало 170 тисяч мешканців західноукраїнських земель.